Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Що ж, з першого листопада значно розширили базову соціальну допомогу. Тепер усі люди, які отримають будь-яку соцдопомогу від держави, велика частина пенсіонерів і також люди, які отримують виплати по інвалідності, можуть оформити собі уже виплату в чотири тисячі п'ятсот гривень, тобто цю саму базову соціальну допомогу. Але там дуже багато нюансів і деталей при оформленні. Дивіться, я виписав спеціально для вас раз чотири сторінки текстів. Це те, що найважливіше при оформленні цієї соціальної допомоги. Намагався максимум для вас це структуризувати, щоб ви могли тепер також разом зі мною детально розібратися, хто ж може перейти на цю нову виплату і отримувати набагато кращі суми. Е, інформації дуже багато, но вона вкрай важлива для отримувачів соцвиплат великої частини пенсіонерів, які мають виходити на пенсію, і також для людей, які отримують виплати по інвалідності, тому що, ну, дійсно, базова соціальна допомога дає трішки кращі результати і більше грошей людям від держави, но, на жаль, зможуть оформити її не всі. Тому детально виписав, кому вона буде надаватись, які доходи враховуються, які не враховуються при нарахуванні цієї базової соціальної допомоги, а потім чітко по критеріям розповім, кому вона точно не буде призначатись. Дивіться, люди з інвалідністю, які зверталися до першого листопада, їм відмовляли в наданні базової соціальної допомоги. Зараз вже все перегралося, і першого з першого листопада, тобто вже зараз є сенс вернутись повторно. Наразі я консультуюся з декількома людьми з інвалідністю, які подали заявки. Вони тримають мене в курсі, як проходить процес і які нюанси при оформленні. Як тільки їм вдасться оформити, я відразу вам розповім, як то відбувається вже на живому прикладу. Тому дякую усім за зворотній відгук, тому що це саме мої підписники, які добровільно написали, що «Саш, давайте ми вам допоможемо, щоб інші вже знали, як то все робити». Я їм дуже сильно вдячний, і така допомога дуже сильно покращує комунікацію. Тож давайте будемо поетапно розбиратися. Думаю, що в кінці відео вам буде дуже чітко і ясно зрозуміло, як підняти свою виплату до чотири тисячі п'ятсот гривень. Хто то може, кому інші суми і е, е, як її оформити і отримати, і які умови, коли її не дають, щоб ті умови змінити на те, щоб її дали. Тож розбираємося. І так, я буду дуже багато читати, тому що інформації настільки багато, щоб нічого не перепутати, а і тут дуже багато цифр. То буду читати, щоб все було чітко, ясно, зрозуміло. І так, розпочався новий етап. Це з першого листопада розпочався новий етап експериментального проекту з надання базової соціальної допомоги.
Відтепер розширили перелік категорій отримувачів. Оформити та отримати допомогу зможе більша кількість родин з низьким рівнем доходу, зокрема і ті, які раніше не отримували соціальної допомоги взагалі. Це бета-тестування нового проекту, тобто це така перевірка на людях, да? І вилазить дуже багато нюансів. Тому слухаємо уважно, щоб відразу до цих нюансів підготуватися. І вже зараз родини зможуть звертатися з відповідними заявами до найближнього сервісного центру операційного фонду або через Дію. Розмір. Поскільки ж дають? Розмір базової соціальної допомоги є і індивідуальним. Він не прив'язаний, е-е, він прив'язаний, вибачаюсь, до базової величини, яка зараз становить чотири тисячі п'ятсот гривень, і розраховується як різниця між загальною сумою цієї величини для всіх членів сім'ї, зараз я це детально розповім, та їх середньомісячним доходом. Е-е. Докладніше, що враховується і не враховується, зараз також розповім, до доходу сім'ї. Дивіться, наприклад, ви проживаєте троє діток і чоловік, да? І вам нараховується на вас чотири тисячі п'ятсот на трьох діток до вісімнадцяти років, якщо вони по чотири тисячі п'ятсот, і чоловіка три тисячі сто п'ятдесят, тому що вже наступному там менша сума. Зараз також про це розповім. І от всі ці суми додаються, а потім віднімається, що ви отримуєте наразі. Наприклад, якщо в чоловіка є зарплата, віднімається ця зарплата і все інше. І таким чином ви бачите цю різницю. Це ту суму, яка вам буде, ну, грубо кажучи, доплачуватись від держави. Отак вона саме розраховується. Розмір базової величини допомоги визначається як різниця між скупним розміром базової величини для кожного члена сім'ї та середньомісячним скупним доходом сім'ї. Що враховується до скупного доходу сім'ї? Середньомісячний скупний дохід сім'ї – це обчислення у середньому за місяць дохід усіх членів сім'ї, одержаний ними протягом одного кварталу. Один квартал – це три місяці, що передує місяцю звернення, який передує місяць звернення за призначенням базової соціальної допомоги або трьох місяців, що передують місяцю звернення. Тобто, якщо це не кінець кварталу, да, то береться за попередні три місяці. Якщо це ви звернулись за в кінці квартали, то беруть за попередній квартал. При призначенні базової соціальної допомоги, доступного середньомісячного доходу сім'ї, за період, який враховуються доходи, включаються. Це те, що включається, і потім пропочитаю, що не включається. Це також дуже важливо розуміти, тому що, щоб знати, які в вас доходи, які впливають. І якщо серед тих доходів Взагалі нема ні одного, який впливає на отримання базової соціальної допомоги, і в вас нема доходу, то ви можете йти і писати заявки. Включається заробітна плата в розмірі, що залишається після сплати податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Тобто вже зарплата з вирахуванням всіх податків, а не тіло вашої зарплати, да, скільки там в ведомості написано. Ні, те, скільки ви отримали на руки. Грошове забезпечення військовослужбовців у розмірі, що залишається після сплати військового збору, пенсія, щомісячне до швех утримання суддів у відставці, стипендія, допомога по безробіттю, інші страхові виплати, соціальна виплата, які призначаються органами соціального захисту населення за рахунок місцевого бюджету. Тобто, якщо ви отримали будь-яку допомогу від вашої, від вашої області чи від вашого регіону, це включається в середньомісячний скупний дохід сім'ї. Е-е, грошові перекази, отримані за кордону, дивіденди від цінних паперів – це також інші доходи, відомості про які отримано від Державної податкової служби України, а також задекларованою особою доходи, інформація про які відсутня у Державній податковій службі, Пенсійному фонді України, Фонді соціального страхування, згідно із законодавством не може бути отримана за відповідним запитом органом соціального захисту населення. Тобто всі інші доходи, наприклад, якщо ви там підприємець чи щось продавали, да, зараз же ж там і О Л Х, і все інше надо декларувати, де б, щоби ви не продали, щоби потім не було продем проблем з податковою, то все це також враховується ваш дохід. Які доходи не враховуються? До середньомісячного скупного доходу сім'ї за період, який враховуються доходи, не включаються такі види державних допомог, як малозабезпеченим сім'ям, одиноким матерям, на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях, дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, особи, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, дітям, сиротам та іншими. Тобто всі ці доходи, всі ці виплати не враховуються при врахуванні скупного середньомісячного доходного сім'ї. І крім того, під час визначення середньомісячного скупного доходу для надання базової допомоги також не враховуються одноразові виплати, зокрема, частина допомоги при народженні чи усановленні дитини, винагорода жінкам і почесним званням мати-героїня, допомога на поховання, виплати в межах благодійних чи місцевих програм, дотації, компенсації, виплати з бюджету на придбання житла чи техзасобів реабілітації, пакунок малюнка, зимова підтримка, допомога з економічної самостійності, точно тощо. Тобто оця тисяча чи шість тисяч п'ятсот, які зараз як кому будуть видаватись, до речі, про це є повне відео, не будуть враховуватись до скупного доходу сім'ї і не будуть впливати ні на субсидію, ні на отримання базової соціальної допомоги.
Пільги та субсидії, підтримка В П О також не враховуються, такі як на оплату комуналки, придбання палива, скрапленого газу, на най житла, допомога на проживання, компенсація зроміще за розміщенням внутрішньо переміщених осіб. Також не враховуються інші види допомог. Зокрема, державна соціальна допомога на догляд за дитиною з інвалідністю групи А підгрупи А, вибачаюсь, за особою з інвалідністю з дитинства першої групи підгрупи А, сплачені аліменти, допомога громадських та благодійних організацій, кошти, отримані з продажу єдиного житла. Єдиного, не й другого житла, а єдиного. Дохід від депозитів. Якщо хочете більш детально, то повний перелік залишаю в описі під відео, але тут вже і так доволі таки детально вам розповім, як розраховується ця базова соціальна допомога, тому що її основний розмір – це чотири тисячі п'ятсот. В майбутньому обіцяють, що він буде рости разом з збільшенням. Ну, типу, індексуватись так само, як пенсія, плюс-мінус. сто відсотків для першого члена сім'ї, тобто для того, хто пише заяву, сто відсотків для кожної дитини віком до вісімнадцяти років. Це особливо актуально для сімей, в яких багато дітей, а також для людей з інвалідністю першої або другої групи. Для них також сто відсотків і сімдесят відсотків – це три тисячі сто п'ятдесят для кожного наступного члена сім'ї. Е, далі для пенсіонерів вона розраховується трішечки по-іншому. Для тих, хто досяг шістдесяти років, але не добув достатнього страхового стажу, розмір базової соціальної допомоги розраховується пропорційно їхньому стажу. Тобто тим, хто е, добув, здобув пенсійного віку, але не здобув права на пенсію. Якщо менше десяти років стажу, це п'ятдесят три відсотки від базової соціальної допомоги, ми перераховували на гроші, це дві тисячі чотириста, там п'ятдесят, здається, від десяти до двадцяти років, шістдесят два відсотки, від двадцяти до тридцяти років, це сімдесят відсотків від базової соціальної допомоги, і в кого більше тридцяти років стажу, це вісімдесят вісім відсотків. вісімдесят вісім відсотків – це три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Нагадую, зараз для виходу на пенсію потрібно мати не менше тридцяти двох років стажу, а з першого січня буде не менше тридцяти трьох років стажу. І от якщо у вас є тридцять років стажу і вам шістдесят плюс, то ви можете отримати базову соціальну допомогу і отримувати три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, якщо ви відповідаєте критеріям тим, ну, знаєте, тут є критерії ще кому точно не дадуть, зараз я їх також прочитаю. От, якщо у вас нема в тому списку, то ви можете оформити і отримати три тисячі дев'ятсот п'ятдесят.
Або якщо хтось з вашої сім'ї написав на базову соціальну допомогу і ви е, входите в цей перелік, да, людей на отримання, то і відповідаєте цим критеріям, то вам також буде нараховуватись така сума. Так, водночас зберігається право вибору, чи перейти на базову соціальну допомогу, чи залишити ті види допомоги, які були призначені раніше. Зокрема, такі як державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, допомогу на дітей одиноким матерям, допомогу на дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях, тимчасову державну допомогу дітям, яким ухиляються від сплати аліментів, е. державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. Тобто, якщо заявник або хтось із членів сім'ї вже отримає одну з перелічених допомог, для оформлення базової соціальної допомоги потрібно буде відмовитись від цих виплат на користь нової. Тобто, якщо ви отримаєте там виплату по інвалідності, а хтось з вашої сім'ї напише, проживаючої з вами, на базову соціальну допомогу, то вам потрібно буде вже відмовитись від цієї виплати і перейти на базову соціальну. Як оформити? Подати заявку може лише один член сім'ї, тобто один з дому господарства. Допомогу призначають на всю сім'ю, а виплату отримує той, хто звернувся. Склад сім'ї фіксується на дату звернення. Усі, хто відповідає умовам експериментального проекту, можуть звернутися до найближчого сервісного центру пенсійного фонду з письмовою заявою або через Дію. Важливо, заяву в пенсійному фонді має власноруч підписати кожен повнолітній член сім'ї, який отримає допомогу, або через Дія-підпис. Також повинен кожен підписати. Можливість оформити базову соціальну допомогу доступна також онлайн у застосунку «Дія», це я вже казав. Важливо, щоб подати заяву онлайн у Дії, потрібен біометричний документ, ідентифікаційна картка або закордонний паспорт. Інакше не буде діючого підпису, а без діючого підпису її електронно не можна подати. Заява подається двічі. Спершу заява про намір. Це там, де вам розраховують розмір цієї базової соціальної допомоги. Ви подали заяву і вам розрахували розмір. Ви дивитесь, підходить вам він, не підходить. Якщо він більший, ніж те, що ви отримуєте зараз, і вам ті пільги, які ви отримуєте, бо вони будуть скасовані. Наприклад, такі пільги, як малозабезпечені, будуть скасовані. А зараз людям з малозабезпечених сімей на зимову підтримку платять по шість тисяч п'ятсот гривень. І от вже питання для багатодітних сімей, особливо да, малозабезпечених, чи краще перейти на базову соціальну допомогу, чи на ту допомогу, яка вона, яку отримують люди зараз, плюс по шість тисяч п'ятсот гривень на кожну дитину та ще плюс двадцять тисяч гривень.
Тому питання доволі треба хорошо рахувати. Після того, як ви все порахували, якщо вам підходить, то ви пишете другу заяву на призначення. Виплата базової соціальної допомоги призначається на шість місяців, а далі автоматично продовжується на весь час експериментального проекту, тобто на два роки. Нагадаємо також, що Комітет Верховної Ради підтримав законопроект про те, щоб зробити цю базову соціальну допомогу основною, основним видом соціальних допомог в Україні. Е, далі. Хто точно не отримає і хто включається до складу сім'ї? Зараз також детально розповім. Критерії, за якими базова соціальна допомога не призначиться у сім'ї. Перший критерій – це якщо у сім'ї є працездатні особи, які не працюють, не навчаються, не займаються підприємницькою діяльністю, не переходять на військову службу і не стоять на обліку в центрі займенності понад три місяці. Виняток – це догляд за дитиною з інвалідністю або сплата єдиного соціального внеску, або втрата працездатності тощо. Ну тобто, якщо ви тимчасово втратили працездатність, це є як виняток. Якщо ви або хтось за вас платить єдиний соціальний внесок, або доглядаєте за людиною з інвалідністю офіційно. Тобто, якщо ви від вісімнадцяти до шістдесяти років, ви маєте працювати. Якщо хтось з сім'ї хоч один не працює, ніяку соцдопомогу вам не дадуть. І субсидію, до речі, також. Е, наступне. Коли хтось з членів сім'ї за останній рік придбав майно або зробив покупку на суму понад сто тисяч гривень, наприклад, купівля житла, авто, валюти і цінних паперів. Тобто, якщо б велика була покупка, це крім лікування, то також ніякої допомоги і тої самої базової ніхто вам не призначить. Наступне. На банківського рахунку сім'ї більше ніж сто тисяч гривень або облігацій на ту ж суму, тобто не лише вашому, а усієї сім'ї. Е. У власника, у власності сім'ї, всієї сім'ї є друга квартира або будинок, виняток житло на тимчасово окупованих територіях або зонах бойових дій, або отруйноване через війну. Е-е. Спадщина також винятко, гуртожитки, житло для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, за умови, що воно не здається в оренду. Тобто, якщо є якесь таке житло, то воно винятке. Якщо у вас просто є друге житло, квартира або будинок всієї сім'ї, то все, базова соціальна допомога не включається. Хто входить до складу сім'ї, зараз прочитаю окремо. І у сім'ї є більше одного автомобіля, якому менше ніж п'ятнадцять років. Винятки – це авто, отримані через О С З Н.
Органи соціального захисту населення для людей з інвалідністю або ті, що знищені, ще перебувають у розшуку. Тобто, якщо це для людини з інвалідністю отримане через оцю організацію, то воно є винятком. І такі люди з інвалідністю, навіть маючи дві автівки, можуть оформити базову соціальну допомогу. Е-е автівки, які менше ніж п'ятнадцять років. Якщо більше ніж п'ятнадцять років, то вже, я так зрозумів, не рахується. Розмір допомоги є індивідуальним. Це я вже розчитав. І тепер про сім'ї. Що таке? Хто входить до члену сім'ї? До складу сім'ї. А я нагадаю, що базова соціальна допомога призначається на сім'ю і рахується на кожного і виплачується одному, тобто тому, хто писав заяву. А до складу сім'ї включаються перше чоловік, дружина, зрозуміло, неповнолітні діти та тимчасово влаштовані в сім'ю діти, які залишились батьківського піклування віком до вісімнадцяти років, а також повнолітні діти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти в закладах загальної середньої професійної або професійно-технічної, фахової, передвищої, вищої освіти, зокрема в період між завершенням здобуття певного рівня освіти та зарахуванням для здобуття іншого рівня освіти за умови, що такий період не перевищує чотирьох місяців. Тобто, якщо ви там березні-квітень, в травні закінчили освіту і в вересні знову поступили, то цей період також враховується, що ви типу ще навчаєтесь і не мають власних сімей до закінчення закладів освіти, але не довше, ніж до досягнення ними до двадцяти трьох років. Тобто неповнолітні діти або ті, хто вчаться, но до двадцяти трьох, якщо вони не женилися і продовжують вчитися. Неодружені повнолітні діти, які визнані особами з інвалідністю з дитинства першої і другої групи, аби особами з інвалідністю першої групи і проживають разом з батьками, е, тобто повнолітні діти. Але якщо вони є особа з інвалідністю, якщо з дитинства, то це перша і друга група, якщо просто, то перша група, якщо вони з вами проживають, вони також мають право на отримання базової соціальної допомоги і в повному обсязі. Крім того ж, і вони входять до вашого списку членів домогосподарств, і те, що вони не працюють, не враховуються по зрозумілим причинам. Далі. Непрацездатні батьки чоловіка та дружини, які проживають разом із ними. Тобто батьки, бабушки, дедушки, да, е, які вже пенсіонери, також не впливають на отримання базової соціальної допомоги.
Особа, яка проживає разом з одинокою особою з інвалідністю першої групи та доглядає за нею. Це ті, хто по догляду, і жінка та чоловік, які проживають з сім'єю-сім'єю, але не перебувають у шлюбі, але мають спільних дітей. Також вважаються сім'єю, навіть якщо не одружені. Діти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти у закладах загальної, середньої, професійно, професійно-технічної, фахової, передвищої, вищої освіти до закінчення закладів, але не довше, ніж до досягнення двадцяти трьох років, незалежно їх фактичного або задекларованого місця проживання. Тобто вони можуть бути прописані в гуртожитках, але все рівно на них нараховується базова соціальна допомога, байдуже де вони будуть жити. Ну, це прикольно, тому що це ж також члени сімей, і ті діти не мають свого доходу, і вони беруть якби з родини ці гроші, да, то на них держава також буде нараховувати. Права члена сім'ї має також одинока особа, тобто якщо ви проживаєте самі, е, то ви також вважаєтесь сім'єю і також маєте право на подання заяви. Якщо ви підлягаєте під категорії на підподання заяви на отримання базової соціальної допомоги, права члена сім'ї, а також одинока особа. Водночас, при визначенні права на отримання базової соціальної допомоги до складу сім'ї не включаються особи, які перебувають на повному державному утриманні. Тобто вони не рахуються до членів домогосподарств і вони так і залишаються на повному держутриманні. Особи, які перебувають у полоні держави-агресора та позбавлені особистої свободи затримані, взято заручники органами влади, держави, агресами, її окупаційними адміністраціями та збройними формуваннями, що підтверджуються відомостями та документами, наданими уповноваженими органу державної влади, установами та організаціями порядку та випадку, визначених законодавства, або вважають безвісно відсутніми за рішенням суду. Також, що важливо, да, що якщо безвісти пропавші, вони не включаються або мають право ставство з осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. І особи, які перебувають за кордоном, вони не включаються до складу сім'ї. Важливо, склад сім'ї визначається на дату звернення за призначенням базової соціальної допомоги. Від стільки інформації, як бачимо, як я і казав, дуже багато, да, які можна зробити коротенькі висновки, тому що відео вже і так дуже довге і дуже важке для розуміння, але тим не менше це вже повна інформація, яка дає людям право, можливість оформити більш кращу виплату, саме чотири тисячі п'ятсот гривень.
Ну, з того, що я знаю наразі, ті люди, які оформлювали цю виплату, то е отримають кращі, ніж були виплати до цього. Тобто більше грошей від держави, більше коштів і оформлення її набагато легше. Оформити можна як в Дії, так і в пенсійному фонді. Е, типу, подати заявку на оформлення мають право усі, особливо це людей з інвалідністю і пенсіонери.